Ендоплазматична сітка являє собою субмікроскопічну мембранну органелу загального призначення, яка утворює єдину внутрішню цитоплазматичну циркуляторну систему. Ендоплазматична сітка є субмікроскопічною органелою, тому що побачити її можна лише під електронним мікроскопом. Ендоплазматична сітка є мембранною органелою, тому що у її складі є біологічна мембрана. Ендоплазматична сітка є органелою загального призначення, тому що виявляється вона у всіх типах клітин. Вперше органела була описана у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році вченим Портером. Ендоплазматична сітка або ретикулум являє собою замкнену систему канальців, мішечків, цистерн, які утворені неперервною біологічною мембраною. Мембрана ендоплазматичної сітки безпосередньо з одного боку контактує із оболонкою клітини, а з іншого боку контактує із мембраною ядра. Ендоплазматичний ретикулум поділяється на два субкомпартменти, тобто на два відділи, які являють собою дві функціонально і морфологічно відмінні частини, які іноді навіть розглядають як дві окремі органели. Це гладкий або незернистий, або агранулярний ендоплазматичний ретикулум і шорсткий або гранулярний, або зернистий ендоплазматичний ретикулум. У цитоплазмі клітини можуть бути присутніми дві форми ендоплазматичної сітки, але зазвичай переважає лише одна. І саме переважання якоїсь однієї форми або гладкої ендоплазматичної сітки, або гранулярної зумовлює функціональну специфічність клітини. Гладка ендоплазматична сітка представлена сукупністю канальців. Їх особливістю є те, що вони мають менші розміри порівняно із канальцями гранулярної ендоплазматичної сітки. І також вони не утворюють широких сплощених структур порівняно із гранулярною ендоплазматичною сіткою. Діаметр канальців становить приблизно п'ятдесят-сто нанометрів. Гладкий ендоплазматичний ретикулум не містить на своїй поверхні зв'язаних рибосом, тому і називається він гладким.
Гладкий ендоплазматичний ретикулум виконує наступні функції. Перша – це синтез ліпідів і олігосахаридів, які використовуються для побудови клітинних мембран. Друга функція гладкої ендоплазматичної сітки пов'язана із участю у процесах детоксикації, тобто знешкодженні шкідливих для клітини хімічних сполук. І у випадках отруєння об'єм гладкої ендоплазматичної сітки може збільшуватись у декілька разів. І третя функція, яку виконує гладка ендоплазматична сітка, є депонування іонів кальцію. Ця функція більше розвинена у міоцитах, тобто у м'язових клітинах, де гладкий ендоплазматичний ретикулум перетворюється на саркоплазматичний ретикулум, захоплює із цитоплазми, депонує і забезпечує швидке вивільнення при м'язовому скороченні іонів кальцію. І тест, який може у вас зустрічатись на іспиті крок один із дисципліни гістології. У клініку госпіталізований хворий з отруєнням встановлено, що у печінці порушені механізми детоксикації, які з органел гепатоцитів в першу чергу обумовили цей стан. Оскільки однією із функцій гладкої ендоплазматичної сітки є участь у процесах детоксикації, тобто знешкодженні шкідливих для клітини сполук, то саме порушення агранулярної ендоплазматичної сітки і спричинило порушення механізмів детоксикації. Наступним відділом ендоплазматичної сітки є гранулярна ендоплазматична сітка. Вона утворена, дивимось на слайд, подвійною біологічною мембраною, до якої із боку гіалоплазми прикріплені рибосоми. Ось вони. Функцією рибосом є синтез білків, що і зумовлює функцію саме гранулярної ендоплазматичної сітки. Діаметр канальців гранулярної ендоплазматичної сітки становить від двадцяти до тисячі нанометрів. І особливістю цистерн гранулярної ендоплазматичної сітки є те, що вони широкі і пласкі порівняно із цистернами гладкої ендоплазматичної сітки, які мають округлу форму. Основна функція гранулярної ендоплазматичної сітки полягає у синтезі білків, які використовуються як для задоволення потреб клітини, так і для виведення у навколишнє середовище. Переходимо з вами до контрольної частини, до розглядання тестів. У крові хворого виявлено низький рівень альбумінів та фібриноген, зниження активності якої органели гепатоцитів може це спричинити. Оскільки альбуміни і фібриноген являють собою білки сироватки крові, які синтезують гепатоцити, то порушена буде функція гранулярної ендоплазматичної сітки, тому що, нагадаю вам, функція гранулярної ендоплазматичної сітки полягає саме у синтезі білків, зокрема, в даному випадку альбумінів і фібриногену. Наступний тест. При ультрамікроскопічному дослідженні гепатоцитів у цитоплазмі виявлена гранулярна ендоплазматична сітка, яку функцію виконує ця органела. Функція гранулярної ендоплазматичної сітки полягає у синтезі білків плазми крові. При обстеженні хворого із гепатолентикулярною дегенерацією виявлено порушення синтезу білка церулоплазміну, з якими органелами пов'язаний цей дефект. Знову ж таки звертаємо увагу, що порушено, порушений синтез білка. Згадуємо, що основною функцією гранулярної ендоплазматичної сітки є синтез білка, тож правильна відповідь – гранулярна ендоплазматична сітка. При ультрамікроскопічному дослідженні популяції темних гепатоцитів клітин печінки у цитоплазмі клітини виявлено розвинену гранулярну ендоплазматичну сітку, яку функцію виконує ця органела в цих клітинах. І знову ж таки, функція гранулярної ендоплазматичної сітки полягає у синтезі білків, зокрема синтезі білків плазми крові.